Вітаю тебе, мій дорогий друже. З тобою знову Roman Odynets. Ми знаходимося в студії авторського дизайну на платформі www.design.net.ua, де ми розглядаємо з тобою дизайн м'яких мобільних модульних меблів трансформер номер 1 в світі. Це стало можливим за рахунок використання в конструкції математичної моделі Тетраміно. Вона знана за поширення гри тетріс. Це означає, що кожен модуль містить в собі по 4 елементи. А загалом конструкція складається з двох моделей з запатентованого дизайну. Перший – це функціональна модель, яка розкриває суть всього простору. А саме, за призначенням це можуть бути лікувально-профілактичні, спортивно-оздоровчі та побутово-розважальні в якості меблів, як ти спостерігаєш зараз. Друга модель, перебіг трансформації якої ми розглядаємо саме зараз, це ергономічна модель. Ергономіка за своєю суттю означає, що в просторі знаходиться певне обладнання, і воно має пристосовуватись до потреб людини. Саме в цьому ми і є номер один, в неперевершений функціонал і ергономічність дають нам змогу поєднати все це в єдиному просторі і запропонувати всьому світові зразкові, зручні та затишні м'які меблі трансформер. Їх легко перевозити, переносити, переміщувати між приміщеннями та перетворювати на всі відомі види м'яких меблів. І зазначте, що всі відомі м'які меблі містяться в кожному з трьох модулів. Друзі, доєднуйтесь до партнерського дизайну. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. Дивіться відео, спостерігайте, долучайтесь і майте змогу отримувати в своїх приміщеннях такі саме зразкові м'які меблі для зручності, зразковості та затишності.